Євросоюз затвердив список контрзаходів у відповідь на мита Трампа. Зокрема, до санкційного списку потрапив американський бурбон. У четвер, 24 липня, країни-члени Європейського Союзу домовилися про вжиття контрзаходів на підняття президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом митних тарифів для Євросоюзу з 1 серпня. Про це повідомив телеканал Euronews. Європейські контрзаходи набудуть чинності, якщо Вашингтон та Брюссель не досягнуть угоди. Домовлено про список мит у відповідь, запропонований Єврокомісією для протидії торговим заходам Сполучених Штатів Америки. Перед тим, як Єврокомісія запропонувала список заходів країнам-членам, було проведено консультації з промисловими підприємствами Євросоюзу. Європейські контрзаходи були схвалені ще на початку квітня і спрямовані на такі товари, як літаки, автомобілі та автозапчастини, помаранчевий сік, м'ясо птиці, соєві боби, сталь та алюміній, яхти. Бурбон також було включено до списку, незважаючи на активне лобіювання з боку Франції та Ірландії, які побоюються заходів у відповідь Сполучених Штатів Америки щодо вин та інших алкогольних напоїв. Контрзаходи Євросоюзу оцінюються у приблизно 93 мільярдів євро. Вони набудуть чинності 7 серпня лише в тому випадку, якщо угода зі Сполученими Штатами Америки не буде досягнута до 1 серпня, крайнього терміну, встановленого американським президентом Дональдом Трампом, коли він має намір запровадити 30% мита на імпорт із Євросоюзу.